Добрий день, шановні друзі! Сьогодні я хочу провести для вас майстер-клас з онлайн-уроків з математики від Станіслава Дмитровича. Розпочну свою розповідь з слів одного французького класика Поля Валері. Я не фахівець із математики, а тільки прихильник її, закоханий у цю найпрекраснішу з наук. Перед вами знаходиться інтелект-карта. В її центрі знаходжусь я як автор е, даних відео. Знімаю я свої відеоуроки зазвичай за підручниками Олександра Семеновича Істера. А це математика п'ятий клас, алгебра та геометрія з сьомого по дев'ятий класи, також підручник з математики для десятого класу, в якому відзнято всі уроки по алгебрі, та підручник для одинадцятого класу з математики, де відзнято вже кілька уроків з, з алгебри. Ще років два назад я знімав е, підготовку до Д П А за збірником завдань з математики дві тисячі дев'ятнадцять. Але оскільки у нас в минулому році і в цьому році цей збірник перевидавався, але завдання залишалися ті ж самі, то відповідно дані відеоуроки теж залишаються актуальними. Під час карантину я знімав також відеоуроки за підручником Ніни Анатоліївни Тарасенкової, а саме за підручником «Математика шостий клас». В цьому році я започаткував відеоуроки за е, посібником комплексних завдань з математики для підготовки до З Н О двадцять двадцять один за Анатолієм Миколайовичем Капіносовим. Також на каналі ви можете знайти ще й інші навчальні відео, де є пояснення до якихось окремих прикладів або просто цікаві задачі. Як виникла ідея знімати відеоуроки? Все дуже просто. Одного дня я зрозумів, що хочу зробити щось корисне, залишити про себе якусь гарну згадку для своїх дітей і допомогти тим, хто потребує моєї допомоги у вивченні математики. Тому моєю метою стало створення відеобібліотеки з уроків математики, на яких кожен учень, здоровий чи з обмеженими можливостями, заможний чи той, що не має змоги оплачувати додаткові заняття з репетиторами, із заходу чи сходу, з окупованих територій чи із-за кордону, міг би навчатися, маючи лише бажання. Знімати свої перші відеоуроки я розпочав у дві тисячі вісімнадцятому році. З того часу змінив формат відеозйомки, удосконалив техніку та обрав для себе найбільш оптимальні програми для відеомонтування. А для зручного пошуку створив сайт. Головна ідея – це розповісти коротко та в доступній формі теоретичний матеріал до певної теми та розв'язати всі приклади, що призначені для класної роботи.
Домашні завдання аналогічні, тому їх принципово не розглядаю. Моя мета – навчити, а не розробити готові домашні завдання. Також багато учнів часто ставлять питання, що стосуються конкретних прикладів, та просять мене зняти різні навчальні відео для кращого розуміння навчального матеріалу. Сайт так і називається Станіслав Дмитрович Вольвач. До речі, ви можете перейти до нього, на нього, використовуючи ось цей ку ар-код. Там всі відео розподілені по класах. На ньому швидко можна знайти потрібний відеоурок з п'ятого по одинадцятий класи, а також матеріали для підготовки до Д П А та З Н О. Звичайно, сайт, так само як і канал, постійно доповнюється. Розглянемо сайт трішки детальніше. От, наприклад, натиснувши на вкладку одинадцятий алгебра, відкривається сторінка з алгебри одинадцятого класу. А натиснувши далі на напис «Алгебра одинадцятий клас за підручником Олександра Семеновича Істера», відкривається список відтворення на YouTube каналі, до речі, де одна тема з підручника – це один відеоурок. Натиснувши на саме ж зображення підручника, відкривається його електронна версія. Під зображенням ви побачите, знаходяться певні клавіші. Що це за клавіші? Це клавіші з розділами даного підручника, натиснувши на які відкривається список відтворення теж на YouTube каналі з відповідного розділу. Для прикладу, натиснувши на розділ один, перейдемо на YouTube, де можна опрацювати необхідну тему. В цьому році я працюю над створенням відеоуроків з алгебри для одинадцятого класу за підручником Олександра Семеновича Істерова. І паралельно знімаю відеоуроки для підготовки до З Н О дві тисячі двадцять один за посібником Анатолія Капіносова. Результатами моєї праці за два роки роботи над проєктом є створені близько двохсот уроків з математики, алгебри та геометрії тривалістю від чотирьох хвилин і до чотирьох годин, які розміщені тематично по класах. Цим матеріалом користується понад шістнадцять тисяч вже зареєстрованих учнів і кількість постійно зростає. Тому я радо запрошую вас, шановні колеги, та ваших учнів на сторінки мого каналу. Маю надію, що ці відео стануть вам в пригоді, особливо в цей час, коли ми постійно стикаємося з онлайн-навчанням. Я хочу показати, що математика може бути не завжди важкою, а іноді легкою і сто відсотків цікавою. Я не буду нікого з вас заохочувати займатися такою ж працею. Адже, як інколи говорять мені мої учні, це титанічна праця.
На це заняття йде увесь вільний час, а іноді і його не вистачає. Це безсонні ночі та жодної вільної хвилини у вихідні дні. Але я знаю, чому і для кого цим займаюся. І вдячні слова під відео – то найкраща винагорода. І показник того, що час було витрачено недаремно. Пройде багато часу, і мені приємно, що я залишу у спадок для багатьох поколінь свої надбання для всіх, хто захоче поринути у неймовірний світ математики. Хочу прочитати вам одні з останніх відгуків на моєму каналі, і ви самі все зрозумієте. Пише Єлена Гончарова, учениця одинадцятого класу. Навчаюся у випускному класі, займаюся підготовкою до З Н О за відео Станіслава Дмитровича. Дуже доступне пояснення, відео дуже довге за тривалістю, а це величезна робота. Дуже дякую за вашу працю. А ще пояснення безкоштовні. Не потрібно платити за курс, як потрібно зараз скрізь. Не раз ваші відео допомагали із домашнім завданнями. Це канал, це паличка-виручалочка для багатьох учнів класів. Пише Любов Бойко, бабуся випускника або випускниці. Дякую за вашу працю. Ви дуже допомагаєте дітям при підготовці до З Н О. Ви так розжовуєте кожне завдання, що і я в свої шістдесят п'ять починаю освоювати математику разом з внуками, а по деяких викладених вами поясненнях навіть Америку для себе відкриваю. А все ж так просто можна вирішити, включивши логічне мислення. Обов'язково купимо книжку і переглянемо всі ваші відеоуроки, вони на сьогодні дуже корисні і потрібні. І ще один відгук. Буквально сьогодні вночі написала Вікторія Рабчинська. Пані Вікторія – це людина, яка хоче здійснити свою мрію, вже двадцять років закінчивши школу. Отже, давайте прочитаємо цей чудовий відгук. В цьому році було, в цьому році буду виступати е, до медичного університету. Мрія всього життя. Нарешті наважилася через двадцять років після закінчення школи на цей крок. На жаль, маю обмаль часу на підготовку і, головне, ненормований графік роботи. Тому вирішив готуватися до З Н О самостійно, по книжках та відео. Математика – найскладніший предмет з усіх, що маю скласти. Вже передивилися всі канали на Ютубі, а припав до душі тільки один – Стаса Вольвача. Дуже приємно. Дуже зрозуміло, іначе граючись, вчитель пояснює всі теми. Дуже цікаво. Сижу до часу ночі з його відео. Дякую, що ви в нас є. Ви перевернете моє життя, якщо я складу З Н О з математики. Дуже на це сподіваюсь і чекаю з нетерпінням ваші пояснення по всім темам. До червня маємо пройти всі. Дякую. Дякую і вам, Вікторія. Це дуже приємно. Такі відгуки завжди мотивують мене знімати все нові і нові відеоуроки.
Я дякую всім, хто підпишеться на канал, хто буде використовувати ці уроки для того, щоб покращити математичну освіту в нашій країні. Тому переходьте за ку ар кодом, і я бажаю вам успіхів. Дякую за увагу та до побачення.